Кров для життя. В Івано-Франківську провели День донації крові. Кожен охочий міг долучитися до цієї ініціативи творчого колективу Драмтеатру імені Івана Франка.
Ми залучаємо усіх небайдужих, які вирішили сьогодні долучитися. Це понад сорок донорів. Перше, як можливість дійсно поділитися своєю кров'ю, яка врятує своє життя, а друге, як можливість здати кров у Франківському драмтеатрі, що теж насправді ексклюзивно.
Перед здаванням крові потенційний донор має ознайомитися з протипоказаннями. Проте лікарка Марта Щирба також зазначає, якщо зранку перед донацією ви відчуваєте втому, відтак краще перенести процедуру на інший день.
Бракує нам складніше в пошуку донорів із негативними резус-факторами, але насправді не буває жодної групи крові вдосталь. Немає ніяких обмежень на групи крові, тому що в країні війна, і цивільні потреби також не змінилися, і не буває надлишку крові. Ось так.
Процедура здавання крові займає близько десяти хвилин. Кожен донор додатково отримав безкоштовні аналізи та довідку про свою групу крові.
Ну, це важливо, тому що якщо потрібна кров, вона комусь потрібна, а вона потрібна тим, хто нас захищає. Це, ну, наш обов'язок.
Кров потрібна, є такі моменти, коли вона критично потрібна. У мене кров рідкісна, наскільки я знаю, третя мінусова, і їй не підходить цитоплазма по антитілам, тому, тому це важливо, тому що може комусь врятувати життя, а мені це не важко зробити. І для мене це, знаєте, плюсик в карму.
Донацію провели Прикарпатський обласний центр служби крові спільно з Івано-Франківським драмтеатром. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.